Доброго часу. Значить, у нас 7 червня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, так чудово розвивається фундук, але не про фундук, сьогодні про полуницю. Ну от, починає стигнути полуниця. Думаю, ну, з своїх двох грядочок ми зберемо вже якесь відро стиглої полуниці. Ну, от, маємо, як виглядає Сирія другого року посадки. Ну, такі загрузки. Вроді непогано, головне довести її до урожаю. Да, ягода другий, третій рік дрібнішає, сама краща ягода першого року. Тут ще глянемо на цьому білому матеріалі полуниця, яку ми садили вже цієї весни, доволі пізно, неї полюбляють їсти дрозди. Ну, і дроздам треба харчуватись, але думаю, ми їм цьому станемо на заваді. Ну, є ось така вже полуничка. От, зліва направо два рядочки буде Сирії і один мармелади. В мармелади кущики слабші, ягода дрібніша. Не знаю, певно, будемо цю історію з мармеладою вже викреслювати. Ну, будемо неї зводити. Підемо глянемо, що в нас виходить на тій грядочці, де полуниця перший рік, ну, перший, другий, там є двохрічка, є в основному однорічка. Подивимося, там результат поярче. Ну і от приблизно так виглядає на цій грядочці. Теж полуниця вже частково дозріває, є вже дозрівша, вже трошки зібрали. Ну, що можу сказати? Тут нема по 2-3 цвітоноса на кущові, але ягода тут, звичайно, в рази цікавіша. Вона більша, така соковитіша. Ну і завдяки цьому, що ми накривали укривним матеріалом, як були морози, ось так нам вдалося розвинути кущі. Ну, полив, нормальні температури, і так нам вдалося розвинути кущі. От така от ягодка. Деякі вже вибрали, деякі ще висять. Ну, думаю, ягода цікава. Зараз підійдемо, побачимо ближче. Ну, попробуємо щось може поважити. Ось так вона виглядає, вибрана ягодка в 10-літровому відрі. Це приблизно там скільки, ну, от бачимо, 7 літрів назбирали з цієї грядки на сьогоднішній день. Ну, вже там вибирали по пару ягод, але так, включаємо нашу точну китайську вагу. Ну і попробуємо зважити таку ну, велику ягоду. От така от ягода, ну, доволі немаленька.
Що вона в нас тут потягнула? Ну, виходить приблизно 66 грам ягодка. Ну, але середня ягода буде важити 40 грам, я думаю. Оця от менша. Оця от менша 34 грама. От така от сама нормальна ягода, я рахую. Є менша, є більша, ну, але досить такий 59 грам бачимо. Ну, така історія в нас вийшла. Ягода цікава, хороша, урожайна, транспортабельна. Думаю, прийдеться досаджувати фундук, щоб в міждуряддях продовжувати грядки з полуницею. Ну, значить, будемо завершувати відео. Такий от коротенький обзор по наших грядочках полуниці. Отак от виглядає. Будемо завершувати відео. Друзі, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.